Бо буквально там кілька днів тому, якщо не помиляюсь, Беллінгкет опублікувало дані тих людей, які пропрацьовують шлях ракет. Так? Тобто це по суті цивільна професія, ну вони військовослужбовці, вони сидять в симуляторі і пропрацьовують шлях кожної крилатої ракети відповідно до місцевості. І вони точно, ці люди, які закладають ці дані в ці крилаті ракети, вони розуміють, куди летять ці ракети, і вони є військовими злочинцями. Власне, тому Беллінгкет і опублікував, тому що мали дані про цих людей ще кілька місяців, але після того, коли почала уражатися безпосередньо цивільна інфраструктура системно, все, це військові злочинці. Тобто, що робити з такими людьми на території Росії? Я розумію, що це, можливо, складні речі, але мусимо про них говорити.
Ну, дивіться, говорити про роботу спеціальних служб взагалі не прийнято. І, напевно, я на себе теж не візьму такої відповідальності і функції.
Які б результати ми хотіли бачити?
А результати, я думаю, що скоро ми побачимо. І ні один ворог України не війде, не втікне від покарання. Ми, звичайно, від імені військових хочу сказати всьому українському суспільству, давно у вас не був, вибачаю, що займаю багато часу, але ми хочу вибачитись десь перед вами, перед українським суспільством. Ми десь не змогли належним чином вас захистити. Вам летять на голову ракети, вам ми пустили цю орду в наші міста і села. Але і не факт, що воно завтра закінчиться, не можу я так сказати. Але знайте і вірте в це, і це обов'язково відбудеться, що за кожну сльозину, пролитою українською матір'ю, вдовою, дитиною, за кожну каплю крові, пролиту на нашій священній землі, ворог буде покараний. Ми все зробимо для того.
Андрію, даруйте, але це буде несправедливо стосовно українських воїнів мати хоча б одне звинувачення чи образу на те, що відбулося в кінці лютого, на початку березня. Я переконаний, що після нашої перемоги суспільство обов'язково повернеться до питання, чия це провина, хто допустив, чиї агенти приймали такі рішення. І я не хотів би, щоб ми знову поверталися до питання розмінування перешийку, до питання відсутності фортифікаційних споруд зі сторони півночі, але це точно не вина українського воїна. Український воїн зробив все, що від нього залежить, і зробив так, що ми сьогодні маємо державу, яку могли втратити, яку окупант хотів знищити за 3 дні. І це заслуга Збройних сил України, що ми сьогодні в цій студії маємо можливість про це говорити і віримо в нашу перемогу. Тому не картайте себе, немає жодної долі претензій до українського солдата.
Абсолютно. Мені здається, що підтримка Збройних сил України українцями – це таке явище, яке не має жодних абсолютно сумнівів.
Не треба військовослужбовцям вибачатись тільки через те, що вони чогось не можуть. Воює держава, воюють не Збройні Сили України. Оце я хотів би, щоб чітко зрозуміли. І коли ми кажемо, що треба призивати, я кажу, а чому це питання зараз ми ставимо? Це перше питання. Чому, коли ми його підіймали, наприклад, перед комітетом 6 місяців тому, нас не розуміли? Хто буде виховувати, вибачте, хлопчиків, молодих хлопчиків, які знаходяться як в Україні, так і поза межами України? Дівчата? Це треба теж зрозуміти. Питання, що стосується щодо захисту прав і свобод військовослужбовців. Чому наші політики підмінили питання прав і свобод військовослужбовцями питаннями соціального захисту? А це не одне і те ж. Причому Рада міністрів Європейського Союзу кожен раз оновлює цей перелік, що стосується військовослужбовців. Ми повинні розуміти це, що це таке. То от коли ми з вами повернулися до ракет, я хотів би знати, а звідки в нього цифри 43? Добре налагоджена агентурна структура на Уралі за Уралом? Добре, я радий. Але, вибачте, схеми для цих ракет закуповуються просто-напросто на окремих інтернет-сайтах або через третіх країн. І ми з вами про це поки що, вибачте, не чуємо від того ж самого Буданова. Коли Буданов каже, наприклад, ще раз привожу, що буде тепла зима і фактично ми будемо знаходитись в статистичному стані. Я хотів би нагадати, що саме тепла зима лютого дозволила нам класно знищувати російські війська в наступу. Чому? Тому що вони тримались асфальтних дорог. І нам було легше їх вражати. Зараз ґрунти Херсонщини і ґрунти Донеччини – це трошки різні ґрунти. Якщо вони засядуть на місцях статистично, то легше буде працювати нашим ракетним військам і артилерії. Тільки розвідка повинна своєчасно подавати фактично об'єкти для цього. От такий, знаєте, клубок питань стосовно заяв і стосовно роздумів. Тобто немає, розумієте, якогось чіткого рішення для якоїсь системної проблеми. До системної проблеми треба системно підходити. Треба зрозуміти, що питання війни – це питання стосується держави. І якщо сьогодні Укроборонпром змушує оцього військовослужбовця вибачатись, то, вибачте, в мене виникає питання. А що робить у нас Укроборонпром? Все, що я почув на сьогоднішній день, це про безпілотну платформу. Тому питання системності – це і кадрове питання, це і питання військово-промислового комплексу, це питання і розвідувального співтовариства, яке повинно чітко аргументувати свої 43%. А звідки вони взялися? Ми знаємо про кількість ракет, чи, наприклад, по кількість танків, чи БТРів ми знали, тому що про це було заявлено в відповідних угодах. Звідки про ці ракети? Якщо у пана Буданова є правильні відповіді, я його абсолютно не критикую. Людина робить дуже потужно, серйозно свою справу, і це добре. Але військовий – це не політик. І коли нам кажуть на початку, в лютому, що ми, вибачте, війну закінчимо через 2 тижні, потім закінчимо десь на початку літа, потім закінчимо десь у вересні, потім кінцю року, а тепер вже літо наступного року, то я розумію, що це не системність в підходах. Розумієте, це гадання.